Всім привіт, друзі! З вами я, Матвій, і в цьому відео я вам покажу, як включити сервер виживання lifeboat. Так, друзі, я вам покажу, як це зробити. Ми завантажуємо цю гру lifeboat, як ви бачите. Зараз будемо йти. Так. Так. Тут я шоки не бачу. Дивіться, друзі.
Friend.
Щоб зайти у сервер виживання lifeboat, треба зайти у цього чоловічка.
3 4 Play.
Заходимо, натискаємо, наприклад, це.
SM.
І ми появляємось у сервері виживання. І в цьому відео ми не тільки будемо туди приєднатися і будемо виживати. Друзі, якщо ви хочете, щоб мої відео виходили кожен день, то обов'язково підпишіться на канал і поставте лайк, бо в моєму минулому відео було дуже мало лайків. Друзі, виправіть це, будь ласка. Мені буде дуже приємно. Ну а ми продовжуємо. Так. О, вода. Друзі, давайте туди піднімемось. Це якийсь інший гравці збудував.
Y 7 18.
Ого, скільки гравців грають в lifeboat. Але давайте туди піднімемось. Бо, як ви бачите, у мене вже є діамантовий меч, діамантове кайло і ще три діаманта. Ні, я багатший. Давайте залазити. І бачите, у мене зверху такий зелений кружочок. Це очки досвіду. І давайте зараз я вам покажу, як телепортуватись до інших гравців.
Survival mode. 3 T P R
Натискаємо цю кнопку. Ей, ось тут же якийсь гравець.
Survival mode.
Стоп!
Homes.
Тут якийсь гравець. Хлопче, будеш камні? Хлопець це якийсь трошки, ні, не то, що божевільний, він такий. Він розумний, просто він мені нічого не дав, я потратив своє каміння.
Sir.
Ну, якщо він так не хоче, то буде йому. Я з ним хотів обмінятися. Він себе вдає якогось нерозумного. Беремо верстак, натискаємо.
Survive.
Це щоб телепортуватися до гравця.
T P R 3 Tele 4 R R T 920 Bobby 5 Bobby R T Wiener R T 5 5
Teleport to player. Вибираємо. Давайте цього. Ай, давайте цього. Надіслати. Давай, давай. О, бачите? Мене телепортувало до цього гравця. Але де ж він?
А, ось же він. Привіт, хлопче.
Він це боїться. Він махав головою, щоб йому це не
3. Survive.
Хто це пише? І, до речі, друзі, в цьому сервері грають з різних країн. І арабські країни, і європейські. Тут скільки гравців, ви собі не уявляєте. Добре, друзі, обов'язково підпишіться на канал, якщо ви хочете, щоб я знімав відео кожен день. Якщо сьогодні буде трохи підписників, я буду знімати відео кожен день, але поставте лайк. Якщо на цьому відео набереться 100 лайків, то я зазніму другу частину про сервер Lifeboat. Добре, друзі, всім па-па! З вами був я, Матвій. До нових зустріч!
Матвій, мене вийшло.